Свої двадцять дев'ять український поет Юрій Титов написав понад п'ятсот віршів, отримав орден преподобного Іллі Муромця за тверду віру і досягнення у поетичній творчості. Здавалося б, нічого надзвичайного. Талантів в Україні чимало, утім Юрій таки особливий. Повністю паралізований, він може прокинутися о другій ночі і почати писати. А як писати, якщо тіло не підвладне тобі? Далі про поезії Юрія Титова.
Він ненавидить сидіти вдома і щонеділі відвідує храм. Юрко з дитинства прикутий до інвалідного візка. Не може ні рухатись, ні розмовляти. Та хіба це привід замкнутися вдома і знехтувати життям? Він навчився говорити без слів і писати без рук. Дивовижна поезія про віру, любов і бурхливе життя.
И из-за физически тяжелых данных он э, набирает свои стихи кончиком носа на клавиатуре. Обычно клавиатура, только он наклоняется и кончиком носа набирает.
Лідія Петрівна завжди поруч із сином. Каже, хлопець почав писати ще у п'ять рочків, але доросла серйозна поезія з'явилась у дванадцять. Жінка доклала максимум зусиль, аби розкрити талант свого особливого Юрія. Нині можна стверджувати, його творчість популярна. Видаються ліричні збірки Юрія Тітова. Понад двісті творів поета-інваліда стали піснями. З цією піснею чотирнадцятирічна Дарина Кравченко посіла перше місце на міжнародному конкурсі імені Гната Хоткевича.
Я сначала, конечно, учила на бандуре, м, как ее нужно играть. Э, Ну, естественно, было ну, трудно, да. Но я, мне она очень понравилась настолько, что вот мне так захотелось ее выучить. Э, Ну, вот я ее выучила, очень постаралась. Ну, было, конечно, нелегко.
Дорослі дивуються, звідки у цього худорлявого хлопця стільки сил, стільки наснаги. Кожен його вірш – маленька історія, гранично правдива. Тому творчі вечори Юрія Тітова – це без перебільшення суцільні аншлаги.
Вони не просто подобаються, а вони несуть дуже глибоку думку, і кожен вірш, так як він, незважаючи на те, що він дається людині цій з великою трудом, але він має велику філософію.
У Київському Свято-Ольгинському храмі такі літературно-музичні зібрання уже давно стали доброю традицією. Юрка тут знають близько п'яти років. Його приїзд до храму – маленьке свято для парафіян. Вони не приховують своїх емоцій і не шкодують слів подяки. Отець Всеволод, настоятель Ольгинської парафії, пишається Юрком.
Інколи буває такі дні, що думаєш, як же вийти з цього положення.
Сум бере інколи, а про себе подумаєш, а як Юрі в цей час, чи весело? І ти тоді вже відкидаєш цей сум і вдохновляєшся подвигом Юри.
Поет, скутий недугою, не може подякувати. Точніше, не може промовити слова вдячності. Утім, коли поруч немає клавіатури, він промовляє очима. Очима, повними життя і віри. Господи, не дай мені заснути, і від слів мовчання одведи. Дай віки доланням сколихнути, мій автограф в душах віднайди.